Друзі, вітаю! Я в минулому році запікала мариновані овочі. І хочу сказати, мені дуже сподобалося, тому в цьому році вирішила теж так зробити. Багато нових підписчиків, і я ж кажу, не часто люди шукають десь в старих відео, тому знімаю нове відео. Тим більше, що я вже скуштувала в минулому році, я перший раз робила, в цьому році я вже впевнена, що воно смачне, і тому пропоную вам цей рецепт. Нарізаю кабачки, баклажани, цибулю кружочками, десь по сантиметру товщиною. Щось мені не подобається ця цибуля, псується. Але це зимова, звичайно, вона ж не буде стояти до весни. Тому треба... Я вже майже всю і використала. Це в мене біла і фіолетова лишилася потрошки. Також фіолетова така. Помідори ріжемо на дві-чотири частини, в залежності, який помідор. Які більші розрізаю на чотири частини, які менші на дві. Помідори бажано брати твердих сортів. Баклажани теж нарізаємо кружальцями. Цього разу у мене і круглі, і такі довгенькі, матросики називались вони.
Бачите, насіння немає такого, як щоб аж чорне. Так що мають бути смачні. Ну, я готувала, мені подобаються ці сорти. Нема ні горічі, ні е, насіння такого твердого, що буває, то готуєш, а воно прямо на зубах те насіння. Перець, друзі, розрізаємо, вичищаємо. І здорові можна розрізати так, так. Буду менше робити, щоб зручніше було брати. Ось так. І так далі. Друзі, овочі налила. Склянку олії домашньої взяла, можна оливкову, в кого яка є. Беремо соус соєвий. У мене трошки є незакінченого. Виливаю його і ще додаю. Десь більше, ніж пів бутилочки. Видушуємо сік одного лимона. Додаємо ложку солі і дві ложки цукру. У мене багато, об'єм великий, тому роблю багатенько. Додаємо головку, у мене тут навіть більше, мабуть, видавленого через прес часнику. Перемішуємо все. І додаю ось в мене суміш перців. Кого що є і за смаком, що вам подобається. Я додаю за своїм смаком. Ось так трошки такого. Так, це у мене паприки трошки додаю копченої. Італійські трави. І ще в мене є перець лимонний, додам його.
Все. І тепер добре все перемішуємо. Тепер, друзі, цим соусом поливаємо свої овочі. Ще раз гарно перемішую. Так. І тепер гарно вимішуємо. Я взяла дерев'яні лопатки, щоб зручніше було. Перемішуємо і залишаємо не менше, ніж на півгодини, щоб промаринувалося. Час від часу перемішуючи. Я думаю, якщо буде довше, то не страшно. Овочі промаринувалися, викладаю їх на дечко, духовку включила, гріється. Викладати можна в будь-якій послідовності, як вам заманеться. Хочете один вид овочів, хочете різні викладайте. І ставимо в духовку для запікання. Ось так, друзі, виклала. І ставимо в духовку для запікання. Я розігріла на сто вісімдесят градусів, а ви дивіться по своїй духовці. Ось так, друзі, підсмажилось. Викладаю в миску і ставлю слідуючі. І так всі пережарю. І от овочі остигли. І складаю їх в лоточки. На ваш смак. Можна різне, можна, ну, щось одне складати. Я різне складаю, щоб було все. І отак набираємо повні лоточки. Уже половину з'їла. Так смачно пахне, що це просто не можна витримати. Хочеться і хочеться. Взимку взагалі буде супер, коли вже все дороге, а це просто дістав з морозильної камери і можеш їсти. То супер. Кажу, я вже в цьому році попробувала, але в минулому закривала і взимку їли. Всі, хто куштував, всім сподобалося.
Бачите, помідорки то такі не розчвакані. Ну, в мене взагалі тут в основному тверденькі сорта. Ось так, щоб закрилася кришечка. Закриваємо і до морозильної камери. І так далі. Ось, друзі, скільки в мене вийшло лоточків. Підписала, поставила бірочки, підписала дату і що в лоточках, щоб потім, коли треба, знайти те, що потрібне. Зараз ставлю в морозильну камеру. Тут залишила собі ще трошечки посмакувати. Дуже смачне, рекомендую і до м'яса, і до каші, і до пюре, ну, до любих страв можна е, смакувати з задоволенням. Тому, кому треба, готуйте, пишіть, хто може як по-іншому готує. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.